Не вистачає. Хочеш бігати – плати за метри. Сьогодні у Києві відбувається третій платний київський напівмарафон.
І, друзі, ріка під назвою «Забіг на п'ять».
Із самого ранку у центрі столиці зібралися охочі випробувати себе на витривалість. Серед них є і діти, і люди, які на перший погляд вже давно не спортивного віку. Усім охочим пропонуються забіги на різні дистанції. Для найменших учасників п'ятсот метрів, а для бувалих бігунів від десяти до двадцяти кілометрів.
Ну, основний акцент ми робимо на підготовку до чемпіонату України з кросу, який пройде через чотири-п'ять днів в Білій Церкві. А тут ми просто якби таке тренування зробили, ну і пробігли для свого задоволення.
Традиційний забіг вулицями столиці відбувається під патронатом Київської міської адміністрації та за підтримки багатьох офіційних та титулованих спонсорів. Та все ж за участь у марафоні кожен учасник має викласти щонайменше сто п'ятдесят гривень. Це якщо ви бігтимете самі, а якщо із командою, то маєте пожертвувати всю тисячу гривень.
Эти деньги, которые вы платите, это, например, вся инфраструктура, которая здесь есть. То же самое питание, одежда, футболка там и все остальное, что выдается. Ну и вся инфраструктура, которая обеспечит вашу комфортный там пробег и все остальное.
Жодних сумнівів, що грошам дадуть раду і організатори заходу використають їх саме так, як проголошують. Проблема лише в тому, що за таких обставин простежується цікава тенденція. Чим більший стартовий внесок, тим менше щоразу стає бажаючих взяти участь.
Що компанія-організатор, вона накладає певне обмеження, тому що є оплата, якби, і не всі учасники, бажаючі, можуть прийняти участь, тому що на сьогоднішній день, в принципі, це невеликі кошти, але тим не менш для маси студентів це, скажімо, деякі кошти.
Як, якщо, якщо оплачено, то це показуха, вибачте.
Ну, конечно, лучше было бесплатно, но хо- хоть платно, хоть какой, все равно это хорошо, что есть пробег. Единственное, что, что тут, конечно, спортсмены подготовленные участвуют и люди, которые еле идут пешком. Так э, их надо как-то разделять.
Подібні заходи відбуваються у багатьох європейських країнах. Наприклад, у Великій Британії щороку у марафоні беруть участь понад двадцять тисяч любителів бігу і при цьому нічого не сплачують. Захід відбувається на благодійній основі. Чому б і нам не перейняти такий досвід? Усе залежить від того, з якою метою ми оголошуємо старт.